Сьогодні в нас на огляді рекуператор від компанії Maxton. Це базова модель, і в цьому відео ми вам продемонструємо, що він собою являє. Ось безпосередньо це у нас внутрішня частина рекуператора. Так воно виглядає. Тут є вентилятор, іде дріт для підключення в мережу. Якщо подивитись на цю конструкцію, можна побачити всередині там є жалюзі, які автоматично відкриваються, коли ви рекуператор включаєте, і автоматично вони закриваються, коли рекуператор ви виключаєте через хвилину часу. Вони поступово відкриваються і поступово закриваються. Відповідно, перевага наявності цих жалюзі в тому, що коли ви виключаєте прилад, вони закриваються і вже не буде повітря з вулиці вам задувати в приміщення. І, відповідно, якщо на вулиці холодно, то ви закриваєте доступ. Знизу тут є LED-індикація, три діоди, і, відповідно, вони показують вам швидкість роботи вентилятора, а також ви можете цю підсвітку виключити, щоб не дратувала. Довжина кабеля тут йде 1,2 метра, підключається в звичайну розетку нашу 220. Це в нас іде задня частина, яка, виходить, буде розташована, по суті, ззовні, вже на вулиці. Ось так воно виглядає. Тут є гумова така вставка, за рахунок якої ця частина буде плотно сидіти і, відповідно, в стіні. Якщо подивитись на отвіри, вони, виходить, направляються вниз, і тут буде забір або, відповідно, вивід повітря з приміщення. Це повністю пластиковий елемент. Є також ось такий елемент, який вставляється всередину. В цьому елементі можна побачити керамічну вставку. Зараз ми дістанемо її. Ось так ми виймаємо захисну пластикову кришку і дістаємо елемент регенерації. Це, виходить, повністю керамічний елемент. Він має такі дрібні-дрібні соти, закритий ось такими фільтрами. І за рахунок, по суті, цього елемента відбувається процес, те, що, наприклад, якщо на вулиці буде холодне повітря, то воно буде заходити в приміщення вам тепліше, чим є на вулиці. І КПД, як зазначає виробник, тут йде 97%. Ця конструкція, тут є така ручка, ви можете назад його завантажити, при потребі почистити, помити. І, відповідно, ось так ми закриваємо і фіксуємо. Ось ця частина вставляється в сам рекуператор, тобто цю, отак воно сіло. І ось ми вже маємо цю конструкцію. Основний, скажімо, елемент з вентилятором, він, відповідно, також Отак вставляється, і це, по суті, вже рекуператор в зборі. Мінімальна довжина складає 230 і максимальна 420. Це по стандарту без додаткових елементів, які можна встановити опційно. Щоб розширити, відповідно, просто виймаємо ось так цей елемент ми фіксуємо отак. Це можна фіксувати або на монтажний скотч, є бітумний скотч, стрічка, або на монтажну піну, то вже як ви захочете. Ну і плюс, відповідно, фіксуємо передню частину. Ось максимальний D420. Якщо ви хочете додатково, у вас там більша стіна, то опційно можна зробити, відповідно, довжину більшу, теж за допомогою ось таких елементів. Принцип той самий, і ви виставляєте собі потрібну довжину. Ці елементи можна обрізати при потребі, і принцип буде, по суті, той самий, тільки на довшу стіну. До даної моделі, хоч HEPA-фільтр не входить в комплекті, але опційно його також можна встановити. Ось так виглядає цей фільтр. Він очищає повітря і його ресурс складає до 6 місяців використання. При потребі ви можете його встановити. Він встановлюється дуже просто, получається всередину, ви його ставите і вже буде у вас фільтруватися повітря. Знову ж таки, це не є обов'язковий фільтр, при потребі ви можете його встановити. Тобто така опція в даному рекуператора присутня. В комплекті з рекуператором де ось такий пульт. Тут все зрозуміло і ним, відповідно, керується повністю цей прилад. Включаємо рекуператор. Ось так загорілась підсвітка. Можемо побачити, що запустився вентилятор. І поступово зараз будуть відкривати жалюзі всередині. Ось, можливо, так їх буде видно. І вони так само, коли ви включаєте, поступово закриваються. Ну, це певний час, там, до півхвилини. Ось вони вже почали відкриватись повільно. Їх не чути, як вони відкриваються. І сам вентилятор, до речі, працює теж доволі тихо. Давайте тепер покажемо, як швидкість. Ось так ми додаємо, це друга швидкість. Тобто, відповідно, повітряний потік збільшується. І третя швидкість. Це на максимум. Максимально тут 64 кубічних метри в годину даний вентилятор може пропускати. І варто відмітити, що цей рекуператор дійсно працює тихо. Тобто навіть вночі ви його можете включати, і він вас не буде турбувати, можна спати. Ну і, звичайно, завжди можна скоригувати швидкість на мінімальну. Якщо у вас дратується підсвітка, ви її можете виключити. Індикатор повністю гасне і, відповідно, не буде вас відволікати. На пульті є дві кнопки тут навколо. Получається, це у нас ми включаємо режим, коли йде повітря притік в приміщення, тут яка стрілочка показує. І є витяжка, коли виходить повітря з приміщення. Ви собі ці режими можете коригувати, або той, або той. І також є режим рекуперації, тобто коли сам рекуператор, там певний в нього є час, це 75 секунд, коли він міняє вентилятор. Тобто спочатку, наприклад, він працює на витяжку, потім він на притік повітря. Відповідно, цей режим ми включили, і він собі балансує потім з урахуванням цього циклу 75 секунд. По пульту все просто, знову ж таки, виключаємо рекуператор, він зупиняє вентилятор і поступово закриваються жалюзі. Ну, десь за хвилину часу вони будуть повністю закриті. Також, щоб ви легше орієнтувалися, кольори відображаються різні при витяжці, наприклад, з приміщення і при притоку. Тобто, наприклад, зеленим, червоним, і ви собі розумієте. Так само ви ставите рекуперацію жовтим кольором, тобто три кольори. В комплекті з рекуператором йде також таке кріплення, щоб ви могли закріпити рекуператор до стіни. Ось тут одне вушко, більше нема потреби, бо воно таке легеньке, і ви собі можете зафіксувати. Це для монтажної піни, для зручності, тобто піну ви відповідно купуєте і під'єднуєте, щоб можна було дотягнутися в отвори і задути піною. Стосовно характеристик, ми вже сказали, що повітряний потік 64 метри кубічних в годину. По площі рекомендована дана модель до 20 квадратних метрів для ефективної роботи. Споживає він 11 Вт, що дуже є мало, тобто це прилад, який дуже економний, і він може постійно цілодобово включений, і відповідно він не накрутить багато світла. Якщо говорити про монтаж, знову ж таки, це все дуже просто робиться. По довжині це 230-420, скажімо, його повністю характеристики. Якщо опційно, за додатковими матеріалами можна зробити навіть до 1,10 м.